Укус тварини може бути небезпечним в декількох випадках, тому що це, по-перше, пошкодження м'яких тканин, по-друге, це ризик інфікування різними захворюваннями, такими як сказ та правець. Тобто треба знати, що робити і як, щоб попередити ці негативні наслідки. По-перше, на місці укусу треба спочатку промити рану чистою водою з милом. Це може бути як господарське мило, це краще, а може бути звичайне туалетне мило. Промивати чистою водою до 10-15 хвилин. Після чого треба обробити рану антисептиком, можна використовувати спиртовий розчин 70%, можна розчин йоду 5%, можна хлоргексидин або мірамістин, що у вас є під рукою. Якщо є кровотеча маленька або велика, її треба зупинити. Після цього всього накласти суху асептичну пов'язку. Після цього всього треба звернутися до травматолога або хірурга в травмпункт. Для того, щоб лікар оглянув, забрав, може, якісь там ще рештки тканин, які там не треба в рані, що були, і призначив профілактику по вакцинації. Це проти сказу антирабічна вакцина і проти правця або дифтерії. Зараз схема вакцинації проти сказу простіша, ніж була раніше, як ото 40 уколів в живіт, зараз такого вже не роблять, тому робиться 5 доз вакцини в нульовий день, тобто в момент звернення, третій, сьомий, 14-й і 28 дні. І так 5 разів. Іноді вводять ще протирабічний імуноглобулін, але це якщо площа укусу велика, або це зовсім невідома якась дика тварина. Ну, це вже окреме питання. І якщо людина не була вакцинована проти правця більше 5 років, або статус вакцинації невідомий, тоді ще призначається екстрена профілактика правця.